Сьогодні день зимового Миколи. Ще один. Він повернувся да. Суприч, наступний. Да. наступний день зимового Нестора нас ще чекає, я так розумію. Друге, він багато чого переосмислив. Він перегорнув сторінку боротьби з кол-центрами. Все, Я кажу, не навіть він, Микола Тищенко, не зміг їх перемогти. Я кажу, то ви їм програли. Каже, я не програв, але і не виграв. І все. Більше я цим не займаюся. Так. Каже, як ліси, каже ліси, теж це вже не до мене. Я кажу, що до вас, я сконцентруюсь, каже на допомозі військовим і дітям. Наприклад, каже, я започаткував проект Таємне Санта. Я кажу, а чого так ви таємний санта? кажу, да, так ви таємний святий Миколай. Нащо вам бути сантою? Вже будьте таємним святим Миколаєм. Він каже, да, так і буду. Каже, я готую закон. І ти каже закон про таємного санту. Да. Буде перший закон про таємного санту в світі його готує Микола Тіщенка. Він концентрується на цьому. Друзі, ви все це чули. А з американцями ми маємо стати однією родиною. І як правильно сказав президент Зеленський, все, що говорить президент Зеленський, це дуже правильно. Отак, От друзі, що робить животворящий домашній арешт.